Час для див настав.
Андрійку, заховайся. Той бік, де ти маєш виходити. Давай.
Час.
Андрій, заховайся.
А з того боку,
Він з того буде виходити, так.
Час для див настав. Святий Миколай з подарунками завітав в юність Буковини. Цікаво, хто ці чемні дітки, які отримали смаколики? Дивіться далі.
Що, скільки можна знімати? Що, кіно якесь чи що? Що, з мене прикол тягнете чи що? Я що?
А можна нас фотографувати?
Только на світ, ну ладно, окей.
Андрій,
Наш підблок, Андрій.
Я не можу, там тупо або заяць, або це, або... Андрій.
Посміхнувся, пішов заглядати, що вони малюють. Взяв другу кульку і цю не ставиш. Забираєш дві кульки. Забирай другу кульку і пішов далі з двома. З двома кульками, Андрій, з двома кульками, Андрій, з двома кульками.
Ага, отак от.
Так. Уже є Алла Петрівна, так? Тоді чекайте на нього. Чекайте на нього. Я йду за ним.
Не викладайте фото квитків, на яких видно штрих-код чи QR-код.
Так, це було дуже добре, але у нас закінчилося відео. Так, тихенько, Оля, боже мій, Лука.
Не скачуйте та не встановлюйте. Що то быстро. Не скачуйте та не встановлюйте програми за посиланням, навіть якщо я вам їх дав. <laughs> Я не скачуйте. Окей. Не скачуйте та не встановлюйте програми за посиланням, навіть якщо вам їх дали друзі.
Та 21 століття здобули перші та другі місця. Так. І навіть стали платиновими переможцями.
Верніть капелюха!
Не дай Бог камера включена.
Так, я теж хочу вже це зробити.
А можете розказати щось про свій образ?
Ну, це плаття.
Привіт, представтесь, будь ласка.
Діма. Просто думаю, яке питання придумати, ну не можна так прям на ходу швидко. Зараз.
Привіт, представтесь, будь ласка.
Брейк-денс з Хотина.
Ці костюми — це як шматочки дерева, зелений колір — це зелений колір природи. Ми символізуємо, ми по кусочку так збираємося в одне велике дерево, як сім'ю, як життя. Дерево символізує <laughs> весь світ.
Дякую.
Ми тут вперше, нам сподобалось цей заклад.
Сцену потрібно розривати, знаєте. Карнавал, не ламайте підлогу.
Дякую. Сподіваємося, що не поламаєте підлогу.
Чи, ну, все. Чекайте.
Так. <clears throat> В юність Буковини завітали Best of the Best, щоб зійтися у танцювальному батлі та перемогти.
В ньому дуже багато різних творчостів, багато класних ідей. Тому я рахую, що це 10 із 10.
Ви то удалите?
Як називається ваш ансамбль?
Традителі храниці. Традителі храниці.
Розкажи, будь ласка, про свій костюм.
О, а ще раз. Дякую.
Слава Україні Ісусе!
Пояс, ну, це народна традиція. Завжди наші хлопці і по цей день надівали з сорочкою пояс. Це підкреслювало красоту.
Хлопці, посміхайтеся.
З Буковини сподобалось
Пейзаж.
Наш вертеп був вироблений на спеціальній фабриці. Я не можу. Ваня, давайте.
Я не можу нічого сказати. Це вертеп позичений, я не можу нічого сказати.
Микита.
Микита, ти навчаєшся в цьому гуртку, так?
Так.
Як тобі гурток?
Класно.
Класно? Переживаєш?
Трошки є.
Не переживай, давай.
Страшно, трохи трішки було страшно. Відчуття страшні, святкові.
Бажаю перемогу і мир. Я бажаю перемогу миру.
Я бажаю перемогу і мир.
Я бажаю перемогу Україну.
Ні, давайте дівчат питати. Так, давай дівчат питати. Ви обріжете, так?
Що ти міг би побажати українцям?
Українцям я міг побажати щастя, здоров'я і щоб вони були цілі.
Дівчина провожає хлопця в армію. Але традиційно це супроводжується духовим оркестром. Сьогодні у нас на нашому дійстві є філіал музичної школи села Котелеве. Хлопчики, вихованці під керівництвом Віктора Івановича, Володимира Федоровича і Івана Вікторовича.
Христос народився! Славімо Його! Давайте ще раз.
Давайте ще раз, більш жвавіше,
Давайте, давайте.
Оптимістичніше.
Христос народився! Славімо Його!
Воду руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Як довго ви готувалися? Добрий день.
Доброго.
У вас чудовий образ. Як довго ви готувалися до нього? Як прийшла ідея його створити?
Любов, кохання, Ліна Костенко. Ну як, ну? Як ви вважаєте, чому саме число 14 обрали для Дня Святого Валентина? Чого може бути 14?
Чому?
Може бути 14 закоханих. Може бути, ну, може перезнімемо бігом там. Це ж прямий ефір не йде поки що.